Це торговельний павільйон підприємиці Алли Геращенко на ринку «Європейський» у Кропивницькому. Каже, тут торгує 14-й рік.
Ми його придбали, в нас є касові чеки, які нам видавала адміністрація, інших документів нам ніхто не видавав. Ми за нього сплатили 18 тисяч доларів. Безперешкодно користувалися цим приміщенням, ніяких зазіхань на нього не було до 2017 року. Тоді нам запропонували підписати новий договір, в якому чітко зазначено, що цей магазин, цей павільйон вже є власністю корпорації «21 вік». Значить, ми не погодилися підписувати цей договір, ясна річ. І нам відімкнули електроенергію. Ось дивіться, у нас все, бачите, все відімкнено вже більше 2 років, у нас немає електроенергії в магазині.
Показує договір найму торговельного місця на території ринку від 1 лютого 2013 року. У ньому жінка як суборендар приймає в користування місце під розміщення павільйону площею 22,5 квадратні метри. У новому договорі суборенди від 1 лютого 2019 року орендар передає, а суборендар приймає у тимчасове платне користування це торговельне місце.
В новому договорі зазначено, що зокрема, цей магазин, це є власність 21-го сторіччя, і ми його просто беремо в оренду. Через рік орендні відносини можуть закінчитися, і нас просто попросять виїхати з цього магазину.
Директорка підприємства «21 вік» показує свідоцтво від 5 листопада 2007 року про право власності на нерухоме майно комплексу будівель, видане виконкомом міської ради.
У нас є свідоцтво на право власності, що засвідчують цю власність. 12 років, понад 12 років підприємці здійснювали торгівельну діяльність, заключали договори, ні в кого не виникало питання і сумніви, що це є власність 21 віку. 80% підприємців заключають договори, працюють, вчасно сплачують податки. А ці 20% чомусь вирішили, що вони не можуть працювати з договорними відносинами, бо вони вирішили, що це їх власність. Чому люди так вирішили, це хай вирішує господарський суд.
Каже, сплата, яку робили підприємці, не дає їм право власності на торговельні павільйони.
На той час, як наскільки я розумію, люди сплачували за першочергове заняття торгівельного місця зі зниженою орендою, але ніяк не купівля якогось приміщення якогось. Якби це було так, людина, напевно, зараз би показала вам свої документи в повному обсязі, свідоцтво на те, що вона є дійсно власником.
На цьому відео від 20 травня ви бачите акцію протесту, яку чотири десятки підприємців з ринку «Європейський» влаштували на площі перед міською радою. В руках тримали плакати з написами «Правда і закон на нашому боці, ми за чесний суд». Підприємиця Наталія Михида каже, цією акцією хочуть привернути увагу міської влади до ситуації на ринку «Європейський».
3 роки звертаємося у мерію за допомогою вирішенні нашого питання, але ж ніяких Здвигів ніяких немає. Людей насильно виселяють з ролетів, які ми придбали у власність. Ми викликаємо поліцію, ми звертаємося до правоохоронних органів, люди повертаються в ролеті. Ми хочемо мирно платити оренду, працювати, сплачувати до бюджету.
Позицію міської влади з ситуації на ринку ”Європейський” пояснила Ніна Рахуба.
Питання відносин між підприємцями, які вважають себе власниками того майна, здійснюють там свою діяльність, і власниками ринку європейський, вони лежать виключно в площині вирішення в судовому порядку. На даний час іншого варіанту немає.
Юрист Володимир Ігнатенко представляє інтереси семи підприємців ринку ”Європейський” у суді. Пояснює, у договорах 2013 року є пункти, які підтверджують право власності підприємців на торговельні павільйони.
Торгівельну площу їм надавали для розміщення модулів, контейнерів, магазинів. І там пункт 4.7, 4.5 зазначало, що у разі наявності заборгованості у підприємця адміністрація ринку мала право забрати за борги, а різницю їм повернути підприємцю. Тому вважаю, що дані документи є достатніми.
Додає, наразі в обласному господарському суді розглядається 7 позовів підприємців ринку ”Європейський” до підприємства ”21 вік”. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.